Так що ж справді вважається справжніми чудесами світу?
Вважається це життя.
Уроки в Новоолександрівській школі на Дніпропетровщині вже близько року не схожі на навчальний процес у решті шкіл області. До послуг тутешніх вчителів і учнів замість архаїчних дощок і крейди – сучасний комп'ютерний клас і мультимедійні системи.
Стало краще познати інформацію, бо на практиці воно краще сприймається, ніж просто прочитаним.
Кошти на ремонт і закупівлю обладнання для школи з'явилися після об'єднання у Новоолександрівську територіальну громаду. Місцевий бюджет з того часу збільшився майже всемеро.
Ми витратили на ці роботи, на ці заходи більше трьох з половиною мільйонів.
Мгм. І звідки ці гроші?
Ці гроші тільки з місцевого бюджету.
За отримані в результаті децентралізації кошти відремонтували дитсадки і школи, взялися й за дороги та освітлення. Впевненість громади у майбутньому дозволила скласти план розвитку на десять років. На першому місці – заклади освіти.
Для нас головне – це добубудувати, розпочати будівництво навчально-виховного комплексу Новоолександрівки, який <clears throat> зможе задовольнити потреби наших мешканців. Це на вісімдесят п'ять дитячих місць.
До кінця року Новоолександрівська громада хоче розбити у себе парк дозвілля та завершити ремонт у школах. Попередній успіх та обсяг уже виконаних робіт переконують мешканців, що так воно і буде.